Сьогодні я хочу вам запропонувати модифікацію своєї колоди, яка має назву «Искусство в Таро» чи «Art in Tarot», коли вона російською та англійською мовою. Зараз це переклад українською «Мистецтво в Таро», автор я, Оксана Ігнатович. І ви бачите зараз саме цю колоду, але не повну, де сімдесят вісім арканів, а де двадцять два аркани, старші чи великі, як їх можуть називати. А, то те, що її відрізняє від тих колод, які вже були. Це колода з глянцевою ламінацією. В неї знаходиться двадцять два аркани плюс дві карти, які я застосовую іноді в своїх розкладах чи грі теорії ймовірності. Це два джокери, це голуб миру Пабло Пікассо, це білий аркуш нашого, нашої, нашого життя і такий форс-мажор Лінсі, Лінсі Кустуш, Чорний ворон. Але всі інші карти ви знаєте, і що відрізняє саме цю колоду, то те, що я замінила одну, один аркан «Колесо фортуни», де був, була картина Маковського, на е, картину Жиєра «Колесо, яке обертає фортуна», і це вже буде для нас такою підказкою, що коли ти наверху, ти можеш бути і внизу, і навпаки, якщо ти зараз перебуваєш у такому гіркому становищі, то все завжди є надія, що ти повернешся чи в перший раз попадеш на самий верх. А, і е, такі карти, як суд, як колесо фортуни, вони кажуть, що ми живемо в змінах, ми живемо в епоху змін. Це завжди дуже складно, але завжди приходить карта Світ. Це дуже позитивна карта, і я нам бажаю, щоб в нас був саме гарний настрій саме сьогодні. І з вами я, Оксана Ігнатович. Можна замовляти цю колоду, буду дуже рада, якщо ви замовите чи двадцять два аркани, чи сімдесят вісім карт теж українською мовою. До зустрічі!